Є.
Чекай, щас, він тобі щас.
На П натисне, бо е, цей Дім.
Да.
Фу, блядь.
Ой, блядь!
На фен натиснув на. О боже, ти скамер.
Він з машини випав.
<laughs>
<laughs> На, на П я кажу, П.
Втратив свідомість. А як тебе вилікувати?
<laughs> Ти на що нажав, Майк, почекай.
На F.
Я кажу на П.
Реанімірувати. Я реанімірую тебе, братан.
<laughs>
Ти щось.
<laughs> Диви, диви.
<laughs> Ти щось не то робиш. <laughs> Відійди краще. <laughs>
Ай, блядь.
Не помагають твої способи.
Ой. <laughs> Це знаєш, як, а, а, а як эту хуйню активувати?
Щас. Чекай.
Альт F чотири, знаєш?
Щас. Реанімір... Я пробую ще раз. Майк, живий.
<laughs>
Дихай, дихай, братан.
Стань, стань другою стороною. <laughs> М- Мені так некомфортно, мені кажеться, ти мене задушиш.
<laughs>
Я не можу тебе врятувати.